Усім привіт! Я рада знову вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про невід'ємну частину жіночого гардеробу, а саме сумочки. Мені здається, що не варто повторювати, що саме аксесуари створюють настрій образу, вони його доповнюють, можуть як підвищити на новий рівень, так і повністю зіпсувати. Саме тому потрібно відповідально відноситися до вибору тих самих сумочок. І спеціально для вас я зробила підбірку найактуальніших моделей весна-літо 2023 року. Зима вже добігає кінця, всі ми з вами закупилися на холодну пору, а ось на теплий період вже потрібно готувати свій wish-list. Саме тому давайте розбиратися, які ж сумки будуть актуальні в цьому році і які моделі були представлені іменитими дизайнерами на світових подіумах. Ну і, звісно ж, що ми будемо бачити на полицях мас-маркету як наслідок. Так, перша сумка, яка була представлена у багатьох відомих брендів, це і Fendi, і Prada, і Jil Sander, і Bottega Veneta, це сумка Hobo. Величезна сумка, яка має таку м'яку форму, вона не має чітких ліній і, в принципі, одна з її переваг є те, що вона дуже містка, має багато місця для усіх жіночок штучок. Головне не загубити їх там. Але якщо ви ведете такий активний образ життя, то вона ідеально підійде під ваші повсякденні образи. Тобто, якщо зранку ви спішите на роботу, потім в зал, потім за дитиною, і у вас купа речей з собою, то, звісно ж, така сумка ідеальний варіант. Тим паче, вони є у різних варіаціях, вони є абсолютно в різних кольорах, матеріалах. Вона класно доповнить якісь розслаблені луки. Ну і, звісно ж, можна підібрати таку сумку, наприклад, зі шкіри, яка буде класно доповнювати і якісь ділові образи, більш такі стримані і серйозні. Звісно ж, багато їх представлено і в мас-маркеті. Головне, щоб вона була гарної якості і витримала усю ту вагу, якою ми з вами будемо її навантажувати впродовж дня. Словом, такі сумки, в принципі, будуть триматися не лише навесні, а й влітку на плаву. Саме тому можна придивитися також до плетених, в'язаних сумок Хобо. Ну і в такому плетеному або в'язаному виконанні сумка Хобо буде мати ще цікавіший і компліментарніший вигляд. Тому придивіться, можна обрати якусь таку яскраву сумку або світлого кольору, також вони будуть класно поєднуватися у луках на теплу пору. Словом, сумки Хобо – це така незамінна річ в сезоні 2023. Поїхали далі. Тих, хто любить більш такі мініатюрні, витончені варіанти, з нами залишається сумка багет. Також представлена у багатьох брендах. І в Louis Vuitton, і в Prada, і в Jacquemus, і Fendi. Тобто це така універсальна модель, якою надихаються багато дизайнерів. Вони є у різних варіаціях, з різними принтами. Також є дуже класний бренд, молодий і доволі доступний американський GVPay, який також представляє дуже багато сумок саме в моделі багет. Така сумка, вона, в принципі, доповнить будь-який образ, як з сукнею, так з діловим костюмом, так з джинсами, з кросівками, підборами. Тобто абсолютно з будь-якими речами вона буде поєднуватись. Просто підбирайте там до свого гардеробу колір, фурнітура, ну і, звісно ж, настрій, стиль самої сумочки. Якщо ви любите більш такі витончені жіночні образи, то нехай вона буде світла або якогось пастельного кольору. Якщо ви любите більш якісь такі зухвалі образи і зі спортивним нахилом, то придивіться до якихось декорованих сумок з цепочками або темних кольорів. Вони зараз є з різних матеріалів, не тільки шкіряні, є навіть джинсові, прозорі. Тому вже все залежить від вашої фантазії і ваших вподобань. Але закріпили, що сумки-багети залишаються з нами і в наступному сезоні. Дуже актуальна форма, яка була актуальна і взимку, і залишається з нами і навесні, і влітку, це сумка в формі напівмісяця. Найактуальніші моделі, звісно, Bottega Veneta, Fendi, ну і, звісно ж, величезна кількість їх у мас-маркеті, і можна знайти більш доступні марки. Ми всі знаємо, що усі такі яскраві тренди, вони доволі швидкоплинні, тому величезну суму на сумку трендової форми витрачати нам не хочеться, звісно, тому можна пошукати якісь альтернативи. Вона є доволі універсальна, підійде під велику кількість образів, як на вихід, так і в повсякденних образах. Не скажу, що це найзручніший і практичніший варіант там, на кожен день, тому що вона не має надто багато місця. Це так, чисто телефон, ключі, якийсь невеличкий гаманець.
А так, в принципі, як доповнити образ, дуже класний варіант, раджу. Сама маю таку і дуже задоволена. Дуже актуальні сумки в новому сезоні будуть в такому металевому виконанні, металевих відтінках. Бронза, срібло, золото, тобто такі глянцеві матеріали. Дуже актуальна буде сумочка від бренду Diesel. Несподівано він вибрався просто в лідери останнього року. Представив якусь неймовірну колекцію, і зараз ми бачимо, як інфлюенсери активно демонструють на собі цей бренд. Зокрема, ось ці невеличкі металеві сумочки з буквою «Д». Класний вигляд вони матимуть в образах в стилі спортшик, звісно ж, тому що для більш таких класичних варіантів вона занадто екстравагантна. Але якщо ви любите щось таке незвичайне, яскраве, зухвале і любите приміряти на собі ось такі цікаві тренди, то придивіться до ось таких сумочок металевих, скажімо так, вони будуть класно доповнювати стильні образи. Поїхали далі. Актуально останнім часом ми бачимо і в верхньому одязі, і в звичайних речах, ну і, звісно ж, в аксесуарах, це вінтаж. Чим це, в принципі, зумовлено? Тим, що світові бренди відомі, люксові, активно піднімають цінники на свої речі, вироби. Саме тому доводиться шукати якісь аналоги, варіанти подешевше, звертатися до мас-маркету. Звісно, є ще один непоганий варіант, і це вінтаж. Насправді знайти класний, якісний вінтаж не так то й просто, але можна. Сумки, яким 20-30 років, якщо ми говоримо про Chanel, про Louis Vuitton, про Hermès, вони набагато якісніші були 20-30 років тому, ніж зараз. І мають вони вигляд просто неперевершений насправді. І навіть якщо там будуть якісь мінімальні потертості, це надасть якогось особливого шарму цій сумочці і зроблять ваш образ таким цікавим, просотаним в стилі того часу, з якого прийшла до нас ця сумочка. Тим паче зараз шалено популярна епоха 90-х, 2000-х, тому можна поритися На різних барахолках. В Європі дуже багато таких блошиних ринків, де можна знайти дійсно якісну брендову сумку, оригінальну, і вона матиме досить класний вигляд. І це буде справжній тренд цього сезону, так само як, до прикладу, вінтажні хутряні шуби. Можете зайнятися цим і придбати собі таку сумочку. Я думаю, що це цікавий досвід. Поїхали далі. Ну і судячи, звісно, з останніх показів, будуть актуальні сумки з бахромою в такому стилі бохо. Представили їх у своїх колекціях Versace, Gucci. Класний вигляд має бахрома. Не скажу, що це такий дуже практичний і повсякденний варіант. Це сумка, яка просто приверне до себе увагу. Якщо у вас вже величезна колекція і ви не знаєте, чим вже розбавити свій гардероб, то це класний варіант. В принципі, і на літо, і на весну. Це буде така дійсно цікава новинка в вашому арсеналі, яку ви зможете поєднувати з різноманітними капелюхами, чоботами в ковбойському стилі. В принципі, можна і підібрати якісь невеличкі клатчі з бахромою, вони також будуть класно поєднуватися з якимись образами на вихід. Не втрачають свою популярність і м'які сумки, тобто це такі славнозвісні пельмені, які просто заполонили модний ринок ще пару років тому, завдяки Bottega Veneta в тому числі. Але вони не втрачають свою актуальність, можливо, через те, що вони дійсно зручні, вони дійсно універсальні, вони підходять під максимальну кількість образів від класичних до спортивних. Їх можна поєднувати з будь-яким взуттям. Я сама мала таку сумку і скажу чесно, я не могла натішитися її універсальності. Вони місткі, вони мають такий невимушений вигляд завдяки оцій такій чудернацькій формі. Тобто, в принципі, якщо у вас ще немає такої сумочки, то можете сміливо купувати, вони ще будуть актуальні в наступному сезоні. І завершуємо ми нашу підбірку. Я б не сказала, що якимось супер гарячим трендом, але ця сумка, мені здається, буде актуальною завжди, і саме в цю сумку варто інвестувати. Це крос-боді бокси. Це такі маленькі невеличкі сумочки твердої форми, з чіткими лініями, зазвичай якогось базового кольору, чи то чорний, чи то білий, чи то коричневий. Найактуальніші моделі — це Yves Saint Laurent та Celine сумочки. Вони мають такий доволі стриманий дизайн, прикрашені лише застібкою у вигляді логотипів, але ці сумочки, вони дійсно не мають сроку давності. Вони будуть актуальні завжди, тому що це незмінна класика, вони доповнять класно образ з пальто, образ з сукнею, образ з джинсами. Тобто це такий безпрограшний варіант, і мені здається, що така сумочка має бути. Є вони, звісно, і в більш бюджетних брендах, і в мас-маркеті. Але така сумочка, мені здається, має бути, тому що це просто незамінний варіант, коли потрібно швиденько вибігти, там, вдягти до балеток можна, до чобіт в жокейському стилі. І швидесенько собі побігти у справах. Вони займають небагато місця, вони тримають форму, в них можна покласти навіть парфум і не переживати, що він розіб'ється. Тому раджу вам придивитися саме до такої сумочки. Ну і плюс, якщо ви подорожуєте, наприклад, і вам потрібно, щоб у вас були вільні руки, то дуже зручно її повісити просто на плече і гуляти собі з телефоном у руках і фотографуватися навколо, наприклад. Ну що ж, на цьому я буду з вами прощатися. Я рада, що ви додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було для вас корисним. Звісно, якщо я не згадала якийсь з трендів, який вам подобається, пишіть в коментарях, нагадайте мені. Дівчата, замовляємо своїм хлопцям сумочки на 14 лютого, на 8 березня. Це дійсно класний подарунок, мені здається. Тому складаємо виш-ліст на весняні свята. Ну і продумуємо свої луки наперед. А якщо вам потрібен помічник у цьому, то ви, звісно, знаєте, до кого звертатися. Ось мій інстаграм. Туди ви можете написати мені в особисті повідомлення, і я стану вашим особистим стилістом. Бажаю нам всім гарного настрою, бажаю всім нам перемоги. Ну і, звісно ж, все буде Україна. Па-па!